Україні!
Героям слава!
Перед нами гравці команди СК Сокіл-2014 преміум ліга з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Хлопці, діліться враженнями про сьогоднішню гру.
Гра була важка, але ми виграли.
Ну, виграли, не сама важка гра, яка в нас була. Ну, тяжка.
Сильні суперники?
Не дуже.
Як тобі робота суперників сьогодні?
Ну, старалися. У них були моменти, у нас були моменти. Ми грали на рівних, але ми забивали більше моментів, ніж у них.
У вас сьогодні було багато реалізованих, напевно, моментів. Чи були такі, що можна було реалізувати, але не вийшло?
Були такі.
Були такі багато. Як взагалі у вас триває цей сезон? Позитивно, негативно? Розказуй.
Позитивно.
Що подобається тобі під час ігор?
Подобається, як сама гра подобається.
В цілому все добре проходить, так? Як команда реагує на перемоги і поразки?
У нас поразок в цьому сезоні було мало. Ну, ми розстраювалися за поразок.
Так, а на перемоги як команда реагує?
На перемоги ми раділи, всі були веселі.
Підтримуйте одне одного, якщо десь когось щось не виходить.
Да.
Як взагалі готуєтеся до ігор?
Ну, стандартна розминка, вправи з м'ячем, вправи, просто вправи і розминка проста.
Виконали сьогодні всі настанови тренера?
Да.
Кайфанули? Вам сподобалось?
Да.
Все, хлопці, вітаю вас з перемогою сьогодні і бажаю перемоги в турнірі.
Дякую.
Все, дякую.